Це все в горах криниця така. От. Забилось десь тут, походу, бо слабенько там воно тече, геть слабенько. Потім воно тече отак самотеком туди вниз. До наступної криниці там, де Вася воно. А це ось нижчий колодязь. Той воно вище там стоїть. А це ось нижче стоїть. Надо прочистити.
Воно, бачиш, і ці позабивалися.
Труби?
Та ні, самі.
Між камнями?
Откуда течуть жилки.
Ага.
Воно так класно, бо в камені чиститься вода. Ага. Все ідеально.
А це оттуда воно тече. Сюди.
Вона зараз сядеться.
То вже струмочок там пішов, да? То?
Да.
І потім воно набереться і в оцю трубу.
Да, тече в той колодязь, де ви були, там і ззаді, а з того туди.
Ну тут не видно, то воно туди потече, туди вниз. Все, криницю почистили, закрили. Йдемо назад.
Що, мам?
Таке там, то треба, видно, вон горі муром шланг. Його є так отхилити, або вон.
Ось.
Ще, ну, це ще ось один нижче.
Тут повен уже натік.
А він і був такий тут. А бачено, зліва там струмочок біжить.
Отсюда текла перший.
А, ось, ось тут.
Як набереться, зараз тут буде.
Тут ось.
Да.
Це, мабуть, оця труба, що ти чистив тільки що.
А, то, ти знаєш, дуже горі муром прилягає, та не заходить.
Так, майже пройшов ось до нижньої криниці. О, тут булькотить уже щось. Щось булькотить. О! Пішла водичка. О, а то воно. Бабі Марусі зробила воду. Зараз набереться яма тут, мабуть, повна. І тоді через оцей ось <laughs> фільтр. Фільтр, да, буде текти в хату вже. Ну, хата там аж внизу, не видно отсюда. Класно.
Там води повно. Ти ж тепер треба покласти йому. Та й там подивитися на ту сітку, що там є таке.
То довго буде набиратися?
Ну да.
Це повен, а то пів ями точно треба. Де то мокре.
Так буде стояти, що у мене там що води і крани.
Ну, щоб листя не...
Угу. О, то так десь, да.
Не заткало.
А як воно було закрите?
Ну отак придавлено цим дрючком, а дрючок туди, на той вугол воно був. На той.
Сись вугол. Там уприту йоди в сітку. Самий весь.
А ні, воно, я не хочу в саму землю забити.
Так у землю ні.
А ти ниткою підтяни його скільки треба.
А, я поняв, я це тут просто отак.
Долу або було. Так, так. О.
Отак, тільки воно, мабуть, не геть вкрай.
Дивіться,
Ні, я в камінь.
Да?
Я в камінь.
Або не було вкрай, потягло воду.
Ні, я у камінь. У камінь, щоб не на дно ляло, поняв? Просто в камінь.
Все, накрили.
Візьми палицю, дай тобі.
Дай. Я йду.
А домівки вже пішли. Джунглі карпатські. Журчить річечка десь там. Йдемо далі. О. Десь уже вийшов. Яблучко. Яка файна місцинка. Класно. Городик, квасолька. Кринички всюди, всюди. В кожного своя криничка тут. З гор водичку качає. Пропустиш нас?
Ходили в криницю.
Так, а я? Ти не можеш, а я.